Великий Господь і вельми хвальний.
У місті Бога нашого, на горі святі Його.
Велика радість всій землі, гора Сіон.
З північного боку її, місто царя великого.
Бог у храмі своєму знаний, як захисник.
Бо зібралися царі, зійшлися докупи.
Побачили, здивувалися, злякалися і відступили.
Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин.
Східним вітром ти потопив корабли фарсийські.
Як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого.
Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого.
Яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі.
Повна правди правиця Твоя.
Нехай веселиться гора Сіон,
І нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи.
обійдіть навколо Сіона і розгляньте його, перелічіть вежі його.
Зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати покоління майбутні.
Бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас повік віку.